Не тільки безбрівна, а ще й безсовісна сутула собака під назвою Аня Алхім нещодавно повернулась із Дубайська на родину. І що вона зробила першим ділом? Першим ділом вона запостила фотку, де вона заїдає дороге вінішко чорною ікрою. Ну окей, Аня, як відомо, як вона сама каже, дуже добре працює тощим задом своїм. В принципі, має право. Попрацювала, поїла, висралась омарами. Окей. Але я поглянула на коментарі під цим постом. Как вкусненько, как изысканно, боже, какая красота. Аня соблазнили, срочно выезжай в Україну. В Україні найкраща їжа. Алло, народ, ви точно з України? Я щось не в курсі, тут що, всі об'їдаються чорною ікрою? Ну ладно, хер з нею, з цією чорною ікрою. А дівки наші це понадивлюються на таких, як Аня, і собі давай на працю в Дубайськ в пошуках легкої лакшері жизни. А потім випливають отакі от трагічні історії, як з Марією Ковальчук.